Пан Геннадій завітав до пункту незламності, що розташований на вулиці Дегтярьова, аби підзарядити мобільний телефон. Чоловік каже, добре, що є такі осередки, адже у разі аварійного чи погодинного вимкнення світла тут можна підзарядити гаджети та перепочити.
Вот заряжается. Вот есть такая возможность зарядить телефоны и остальные приборы, которые нужны в повседневной жизни. Очень хорошая услуга. Плюс, ага. Кофеек есть, сахар есть. Здорово.
А поки заряджається мобільний телефон чи інший пристрій, у пункті можна випити чаю зі смаколиками. На базі навчального закладу, де він розташований, облаштували приміщення як для дорослих, так і для дітей. До прикладу, ось тут є кімната матері та дитини, де можна перепочити. Поруч також є ігрова кімната. Працівники освітнього закладу додають, усе це облаштували самі, аби кожен відчував себе комфортно та безпечно.
Столики, де ви бачите ігри різноманітні, це в основному для діток старшого шкільного віку, середнього шкільного віку, і маленькі дітки також можуть тут знайти собі заняття, а також тут можуть повчити уроки, поспілкуватися з друзями по телефону. Ну, ось така локація.
За потреби у пункті можна залишитись на ніч. Окрім цього, тут готові надати психологічну та медичну допомогу. В осередку є медикаменти та усе необхідне для надання першої медичної допомоги.
Приходят тиск мерять, температурку померять. Первая помощь у нас есть, оказываем.
В пункті незламності є достатній запас питної води. За потреби тут нагодують. Якщо енергоносії будуть відсутні, задіють дров'яні печі, які, до речі, облаштовані і духовими шафами.
Є харчоблок, є відповідні запаси води 2400 літрів. На базі пункту незламності є укриття, яке в момент небезпеки відвідувало 1000, і в нас один раз було й 1200 чоловік. Найчастіше підзарядити мобільний телефон, іноді говорять, а дайте гаряченького чаю попити, іноді запитують, чи є гуманітарна допомога такого плану одяг, там взуття. Ми маємо це і пропонуємо. І люди дуже задоволені, особливо переселенці.
Ці пункти незламності – це манна небесна для людей. Я вам скажу, от в даному пункті незламності, він у нас на окраїні міста, да? Він розрахований близько 460 людей, він з бомбосховищем у нас з укриттям. Але сюди приходять люди, коли починаються прильоти, до 1000 людей він дає притулок. А це і психолог, і гаряча кава, і зарядка телефонів, і бомбосховище.
Та і просто, коли один біля одного гуртуються, люди обнімаються, їм трошки легше. А також і обігрів, і все інше.
Загалом таких пунктів незламності, облаштованих в навчальних закладах Дніпровського району, нині 9. Триває підготовка до відкриття 10-го. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.